Добрий день, підписчики, гості каналу. Молотимо озиму пшеницю на городі. Така пшениця, тут був, половина була трава люцерна, ну, вже така вона слабовата була, половина був пар. Як ви бачите, маса хороша. І колосок сам. Тут ви бачите, є широкі рядки боронодискові, я вручну розкидав боронодисковий, задискував, і виходить такі широкі рядки. Бачите, як широкі рядки, не так як з сівалкою С З три шість там. Ви бачите, комбайн такий, міні-комбайн, Массей Фергюсон. Він, звісно, потихеньку йде, маса е, хороша, теж хороша. Ви бачите по самій стерні, яка, ну, по в соломі, вона який має колір коричневий, то є жовтуватий, важкувато, ну, для такого комбайна важко. Це якби у полі для більшого комбайна, щоб мощнішого. Хотілося, щоб солому волок, ну, різко розкидає. Треба солому, звісно. Ну, як ви бачите, він може зверху собрати буде солому, ось перебива. Звісно, би. І, ну, як ви бачите, маса нормальна. І колосок, колосок він увесь нагнувся, зернина виповнена. Ось таке зерно, звісно, в цьому году і засуха, дощі не було, і морози були, чотири градуса морозу. То, звісно, для, ну, для всього, звісно, це не дуже е, хорошо. Воно, ну, якби все одно койде там в двох містах, там в одному місці е, і, і були дощі, то трохи крутнуло, вилягло. А так, в принципі, е, пшениця вся стоїть. Одна, звісно, проблема, це якщо на городах сіяти, то на городах е, там дев'яносто процентів, вісімдесят процентів вилягає там ячмень, пшениця, якщо там дощі, то в цьому году дощів мало було, пшениця не вилягла. Тут вже якісь сюди лисиці ходять, собаки. Хотілося, звісно, солому, щоб, ну, головне, щоб змолотити.
Тут постійно двадцять соток десь, трохи менше. Е, Для комбайна важкувато. Ну як, в принципі, чим більша урожайність, тим більше даже комбайн десь мощніший. Ну так, звісно, піднімає, щоб ну, хорошо, що тут поставили різки. Раніше не було різки, то солома валок була, то ну зараз раніше то багато хто палив, зараз не приветствується, хоч буде якесь добриво. Ну, як ви бачите, тут широкі рядки я знімав в своєму відео, як я буду, ну, які весною були м, посіви. Е, Ось виходить такі широкі рядки. Це ж виходить йде диск, і він сюди перекриває. Тут виходить як отакі. І, е, такий посів він виходить він краще, ніж е, в рядок, тому що менша е, конкуренція в рядку, бачите, тут виходить як зерно розкидане. Воно не в рядку, як С З сіє сівалка. А тут, ну, е, хаотично, скажімо так. Конечно, це жара. Молотять тільки вечором, тому що, ну, сорок градусів тіньку, а самі розумієте, в комбайні там усі п'ятдесят і більше буде. Це ж не то, що там стоїть кондиціонер. А як самі бачите, пшениця на пару і на траві, ну, ще і город. Звісно, тут земля краще, ніж в полі. Отак, колоски нахилені всі, в полі, якщо там хуже, то колоски більше там, наприклад, отакі стоячі, стоять, ну, більше отак. Це виходить, що зернини слабо на лист, натури немає. А тут же ж така пшениця. Так, буде коротеньке відео, тут воно осталося ще на один круг.
Ну, тут десь, мабуть, десь до п'ятдесяти центнерів сипе на цих двадцяти сотках. Ну, трохи менше. Там вгорі сусіда кури з'їли, кабачки посаджені. Такий комбайн наший Фергюсон. Вже повний почти що бункер. Вже буде неповна жатка. Дякую нам за увагу. Підписуйтесь на канал, став лайк, коментуємо. Далі буде.